Уроки з Винтиком. Привіт, Винтик! Бачу, ти вже чекаєш на наступний урок. Давай подивимося, що ж у нас сьогодні за іграшки. Які дивні фігури! Всі вони мають гострі кути. Першим є п'ятикутник. Він такої дивної форми, тому що має 5 гострих кутів. А другим є шестикутник. Здається, що до квадрата прикріпили два трикутника. А що ж за третя фігура? Вона не похожа на інші. А, я знаю, це зірка. Давай повторимо фігури. П'ятикутник, шестикутник і зірка. До наступних уроків, Винтик!